На базі прогресивних технологій із високоточним електромеханічним приводом вальці Prinzing RME 60/103 забезпечують надзвичайну ефективність у формуванні циліндричних та конусних заготовок з листового металу. Асиметричне розміщення валів дозволяє оптимально розподіляти тиск для тонкої обробки матеріалу, забезпечуючи максимальну якість кінцевого продукту. Вальці оснащені верхнім валом з відкидним затвором для зручного вилучання виготовлених деталей, а конусне формування досягається завдяки нахилу заднього валу. Це обладнання ідеально підходить для виробництва з високими вимогами до продуктивності та точності. Prinzing – це німецька якість. Більше в огляді від компанії KVERB.